Сьогодні я розповім про свій ритуал літання. Я люблю потяги, особливо коли їдеш на ньому на аеродром. Вчора маршрут був складений, тому сьогодні залишилось перевірити погоду, розрахувати курси по вітрам та скласти план польоту. Цим я і займусь в потязі. Їхати аж цілу годину, але приїхав на аеродром я раніше: випити кави, подихати повітрям та газом, подивитись на літаки, поздороватись з механіками та ще раз перевірити погоду. Я люблю час підготовки. Я так медитую та налаштовуюсь на гарний день. А ось і мій літак. Роблю обхід та все перевіряю, бо в небі я буду один, і ніхто, якщо що, мені не допоможе. Ніхто не бачить, але в моментах я погладжую свій літак, похлопаю та здороваюсь з ним. До речі, це може звучати смішно та дивно, але в авіації існують два гендери літака – хлопчик або дівчинка. Все залежить від характеру та поведінки літака в повітрі. Все перевірено. Літак наче в гуморі, можна летіти. Я маю правило ніколи не ображати машину, завжди поводитись з нею з повагою. Машина тобі завжди віддячить за це та ніколи не підведе. Літак не пробачає помилок, особливо на низьких висотах та малих швидкостях. А ти б хотів навчитися літати? Якщо так, то шукай інформацію в біо.